Вітаю вас, мої дорогенькі. Зеленський купив літак. Тут у нас одна мадама пару годин тому написала такий коментар. Ну, не хочу літак розбирати, який зараз, який вклав Зеленський гроші з ваших податків в три рази дорожче чи навіть ще більше, ніж новий літак коштує. Ну, це не важливо. От що пише ця людина. Люди, схаменіться і не розпускайте чутки. Людина, яка купляє літаки, ніколи не поїде в гарячі точки. Дивіться на його поступки. Ірина, це не перший раз ви починаєте підспівувати російським наративам. Нора, нара, наративам. До речі, тут купляє, чому не купує, купляє. Це якийсь жаргончик не української людини. Я живу за кордоном більше двадцяти п'яти років, і я краще напишу українською. Людина почорніла вже від ВАЖКОЇ ПРАЦІ та ПЕРЕЖИВАНЬ за Україну. Позор вам! Які нехороші люди. Ірина, я буду жалітися на ваш канал. Безсовісно. Гаразд, розберемо ось це, цей коментар. І так, людина, яка купує літаки, ніколи не поїде в гарячі точки. Давайте розберемо ось це питання. На які гарячі точки поїхав Зеленський? Давайте подивимось. Ви бачите десь тут гарячу точку? Ви бачите тут десь гарячу точку? Я не бачу. Ось дивіться. Е, зірка, карта зірки говорить, ось, презентація. Це все інсценіровка, презентація. Тут я не бачу ніяких гарячих точок. Е, хто розпускає ці інсценіровки? От ті самі куколки, як оця мадама. Я не знаю, чи показувала вам я чи ні. От куколка, щоб ви просто побачили, що це за куколка така з російськими е, наративами прийшла сюди. Ось, по-перше, я не бачу ніяких гарячих точок. Так він поїхав з великим кортежем. Силова структура за ним, все, ну тут все чітко, чітко. Але для того, щоб пропіаритись. Ось якось так. Показати, я хазяїн. Наступне. Людина почорніла вже від ВАЖКОЇ ПРАЦІ. Давайте подивимося, від якої ВАЖКОЇ ПРАЦІ він почорнів. Я візьму карту, от щось мені захотілося. Зараз подивимося. Від чого почорнів Зеленський? Від ВАЖКОЇ ПРАЦІ та ПЕРЕЖИВАНЬ за Україну. Ну це вже, ви знаєте, ну вже переходить всі межі. Я не знаю, звідки ці сліпі люди беруться. І так, дивимося. Як, від чого почорнів Зеленський?
Ось так. Ага. Ось від чого він почорнів. Зараз ми подивимося його переживання. За владу. Да? От за що він переживає. Не за український народ, а за владу. Він відстоює свої інтереси. Ось оцей переживалка в нього. Страхи в нього. У нього страхи, що м, гроші. До речі, ми, ви пам'ятаєте, що ми, ми робили вже розклад на тему, як американці зробили їм ультиматум. Оце ось і є ультиматум. Не припиниш корупцію, припинимо фінансування. Ось що він переживає. А знаєте, чого він переживає? Бо тому що після попередження йде удар, і тоді люди піднімуться. Оце підняття, це бунт. Бунт людей, військових людей. Ось чого він боїться. Ось чого він почернів. По-друге, що ще може бути, чого він почорнів? Мої дорогенькі, це е, піар е, мученика. Щоб ви розуміли, він такий почорнів від переживань. Ось як він плаче. Але плаче не за те, що е, Україна страждає, так? А за те, що йому ультиматум. Він бачить себе вже як жертву. Ультиматум йому американці поклали, не припиниш корупцію, буде тобі. А це, знаєте, як ланцюгова реакція. От вам і є розклад. А він грає мученика. Ось так. Е, хто зі мною не погоджується, будь ласка, пишіть ваші коментарі. Щиро вдячна вам за увагу і дякую цій куколці за такий чудовий коментар. Ну що ж, жалійся, жалійся. Е, так що всього найкращого, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!